Сівалка зернова, редукторна, АРСЕНАЛ три і шість від нашого виробництва ТЕХНОТАЙМ. Знаходимося у місті Кропивницькому. Ну, по суті, де і всі також відомі виробники. Пропоную коротко пробігтися по нашій сівалочці, яку готуємо сьогодні на відправку. Значить, дана сівалка виготовлена із нержавіючої сталі, туковий відділ. Задня стінка разом з коробочками і середня, яка розділяє туковий відділ із зерновим. Можна також поставити при бажанні і передню стінку на ящик. Були і такі замовлення. Це все по бажанню. Сівалка, звісно, вже на резині дванадцять і чотири на двадцять вісім, яка ширша. Сошник зі зміщенням дисків. Прикатка пальчикова. І декілька видів загортача застосовуємо пружинний. Ось такий може стояти. Може стояти класичний наральниковий. Ну і насіннєпровід подовжений стоїть тут. Є ще жатий в тальки, який ставиться на старі сівалки. Тут все стандартно, вправо-вліво виліт катушки, металокерамічні висівні апарати, стара система, нержавійка також заслонка, ланцюги п'ятнадцять, мотоцеп, редуктор всім відомий, краще, ніж гітара, точніше, практичніше. З варіаторами там трошки інша історія. У наступних відео розкажу. Ну і по рамі посилювачі, рама міцніша, масивніша, метали застосовуються стінками більш товстостінними, як на старих сівалках. Конструктивно вона відрізняється суттєво. Вага такої сівалки приблизно півтори тони без прикатки. Посилений загор... амортизатор, посилений поводок, десятка на старих восьмерках. Ну, а так в цілому стандартна сівалка. Трошки модернізована. Тому кому бюджетні надійні сівалки, звертайтеся, телефон вказаний в профілі. До зустрічі!